Всім привіт! Ви на каналі Веселого Пірожка. Блін, я знову забув не ту клавіатуру. Почекайте, друзі, секундочку. Маю надію, у вас все добренько. Сьогодні ми спробуємо пошпілюкати. У багато, багато, багато різних фіговинок. Шпілівілішніх. В даному випадку я хочу спробувати виграти, перемогти або злити свою корону, яку я виборов в, в грі до цього. І ми потім, можливо, буде з колегою виконувати тижневі квести. Почекайте, зараз я налаштую певне відео. Хоча треба швиденько, швиденько, друзі, бо бачу, вже не вийде. Там вже все зайнято до нас. Ну, тому що не можна так робити, ладно, то таке. Є і є. Най так буде. Так, давайте швиденько профігачимо цю всю історію. Так, прополимо, бистренько все це скуштуємо. Так, можливо, виконаємо трошки якийсь квест, але то таке. Боже. А з чого ж це він так мене? Та йоп! Свалить треба вчасно. Тому що, блін... Тому що це треш. Друзі, де він там? Цей тхір. Прийдеться мені якось, блін, вибиратися з цієї штуки. Не встиг я нормально тоді зафігачить. Нічого не зробиш. Так, шукаємо, друзі, де можна трішки, трішки, трішки релакснуть.
Так, що тут є? Щось, ні? Нема тут нічого. Так, там будиночки, там може бути також стрьомненько. Зараз подивимося. Може, цього пацана не буде, то ми підемо назад. Та мені так, мабуть, не повезе. А може. Всяке може бути. Так, я виполов, але тут така історія. Так, давайте візьмемо цей. І замість цього візьмемо цей. Вон, чуваки, бачу, бачу, бачу. Блін, тупо немає хпшечки. Я без хпшечки. Друзі, це все буде погана історія. Ну, що вам і казати? Погнали. Ні, не погнали. Бачу тачілочку тут, можна трошки то його. То таке. Не, трошки нам не пощастило з тим. Так. Може, тут щось буде краще. Боже. Трошки не те, що нам треба. Трошки не те, друзі. Така собі історія, але що робить? Не туди. Да! Тут непогано. Можна тепер пограти. Так, давай спочатку це візьмемо.
Так, це непогано. Фу, це жорстко. Та що ж таке? Давай, жбанчик, а ну вигляни. Угу. Хитрий пацан. Блін. Така, друзі, кемпер-гра. Блін, сек, мене дуже бісить. Тихо. Так, дивимося, слухаємо, хтось тут їде.
Когось зафігачив, да? Ну нічого. Так.
Я буду тихо.
Десь він там щось б'є. Позирим.
Бьет, бьет. Меня слышно?
Ось чувачок вибіг. Угу. Ага, того вбили, значить. Кудась уїжджав. Блін, ще один. Ще тут хтось? Капець. Ще й потемніло, зараза. Ага. Там кошка у когось, мабуть, ця. Так. Вон бігає чувачок з свиней. О, там хтось є, мабуть, да? Де він? Куди він побіг? тринадцять. Угу, там когось зафігачили. Знов запригнув кудись. Мені, блін, треба туди. От він со свиня його, дивимося, куди вона погнала.
Так. Угу. Він звалив. Давайте тихенько сюди підемо. Блін, а там нема куди. Така історія. Так, так, так. Угу. Ось де він. Угу. Міг спалитись я, короче, пацани. Так, хай цей валить тих. Сім чуваків лишилося. Точніше, шість. Ми дуже тихенько обійдемо. Ага, він уїхав. Чудово. Так, а ну хто там у нас? Так, а куди ж цей уїхав так гарненько? Не бачу нікого. Бачу. Угу, бачу другого. Так, мені треба його увалити, тому що це...
Бо то жорстка історія, друзі. Так, бачу чувака, бачу, бачу, бачу за цим. Хто ж його там валить, шмалить? Капець, я ще не бачу. Шість. Так, ано зменшується. Да, зменшується, бляха. Так, давайте подивимося, це цікаво. Тихенько. П'ять людинок з дробашика зафігачили, окей. А хто тут у нас? А у нас тут ніхто. Так. П'ять людинок лишилось. Де ж вони усі? Пацани, ви де? Угу. Так. Авто бачу. Це цей. Там сидить чувак в тих кущах. Стопудняково. Ось він. Так, чотири. Угу.
Красава.
Да. Хе-хе, пацани, отак от треба шпілити. Вибачайте, що не коментував, реально було жорстковато, ви ж бачили, гра вся з самого початку пішла по <laughs> не тому місцю.